Доброго дня всім! Перед вами кришка колектора в зборі, МАЙГА об'ємом двісті сорок сантиметрів кубічних. Вже йде в продажі з клапаном та внутрішньою прокладкою. Кришка встановлюється на колектор двісті сорок. Ось таким чином вона виглядає. Ось так вона встановлюється. Кришка колектора МАЙГА двісті сорок сантиметрів кубічних виробляється з прозорого міцного пластику, через який зручно спостерігати за процесом подачі молока у бідон. Зараз заміряємо її розміри. Зовнішній діаметр сто десять міліметрів, внутрішній діаметр, внутрішній діаметр сто п'ять міліметрів і також вихід під молочний шланг дев'ятнадцять міліметрів. Кришка колектора в зборі підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.